шістнадцяте червня. Я неймовірно рада, бо я бачу, у мене розквітли вже три види лілій. Я їх дуже сильно чекала, я обожнюю лілії і показую вам. Оця того року я вже показувала, але вже не можу цього року не показати. Аж три квіточки сьогодні розкрились, вчора не було жодної. Цю я вже показувала, але ще не виставляла відео це. Покажу другий раз. Жовтенька, це одна з моїх улюблених. Це Іночка мені висилала. Боже, яка ж вона гарна. Лимонного такого кольору. І цього красунчика теж покажу, поки він тут працює поряд. Можна картини писати з цієї краси, яка тут робиться. Ой, я не втомлююся вам її показувати. І там же ж бачу другу мою улюблену. Зараз покажу. Цього року, звісно, вона тут сховалася за соняхами і за морозцем, але ми все одно її знайдемо і покажемося, тому що вона дуже ніжна. Такий колір обалденний. Я не знаю, ваніль, як сказати, воно ж не біле і не біжеве, наверно, ванільний колір. Дуже гарна. І жоржинка та моя ще більше розкрилася, але ще не повністю. Красунечка. Ну і там така сама, як оця лілія. І ще лілія є. Це, мабуть, теж відиночки така сама. Красунечки мої, лілейники, які гарні. Одні відквітли, інші розпустилися. Як я люблю ці квіти, лілії, лілейники. Та в мене, мабуть, немає неулюбленої квіточки. Я їх всі обожнюю. Скоро будуть флокси, бачите, вже бутончики які. Цю флоксу я не чіпала, то вона гарненька. А там у мене є ще одна флокса, я її пер, ем, підкопувала, щоб дівчаткам вислати і відвести. І вона он зовсім знизу хиленька вся. Сухе листячко таке, слабенька, коротше, дуже. Айстрочки, дивлюсь, після дощів попіднімалися. У нас вчора такий був дощ, просто ви собі не уявляєте. Зараз от хожу, звісно, болота немає, але земля дуже сильно пропиталася. Дивлюся, отут порозросталася оця квітка, яка дуже погано прийнялася, а зараз вона, мабуть, насіялася і більше її стало. Ну і я ж не можу не показати, поки воно так гарно відкрило для вас всі квіточки, цю традесканцію або добрий ранок, що на неї кажуть. Фіолетова, там вовсю працюють, робота кипить. І ось моя рожева чомусь розляглася після дощика. Видать, дуже сильно їй було багато води, і вона вся отак от розтопирчилася. О, Боже, я ж не бачу, що у мене відиночки, оці кущі, що я саджала, уже квітне один кущик. Ви собі уявляєте? Ось, я ж тільки саджала його весною, він уже квітне. Красунчик такий.
Класно. Новіночка у мене, значить, така. Ну, а це взагалі у мене самий головний сюрприз. Іночка, ви це бачите? Череночки, які ви мені висилали, оце один із череночків. Справжня троянда. Який гарний колір. Боже, у мене тепер ще є така троянда. Я знала, що хоч щось та прийметься і буде результат. Я дуже сподіваюся, що ще інші мене надумають, але вже ж хоча б одна, явно видно, що вона прийнялася, і в мене тепер така троянда буде. Клас! Колір офігенський. Офігенський. Тут, бачу, у мене немає такого кольору зовсім жовтого. Оця ще поряд дуже багато червоних листячків. Я не означаю, не знаю, що означає червоне листячко, але я роздивляюся, неначе і в неї бутончик от з'являється вже тут і тут масіпусінький. Так що ще одна на підході оця, що, скоріш за все, мене теж цвітінням своїм порадує. Супер вообще. У мене там багато черенків ще є біля хати, але дивлюсь, там щось дуже сильно їсть листочки. Дуже пообгризала листочки. Скоро я все ж таки побачу цю красу. Це маки. Дивіться, он бутончики я вже бачу. Таких маків у мене не було, листячка зовсім інше. Дуже хочеться вже подивитися, що ж це буде за красотень така. Так, купила сьогодні на заправці каністру бензину. Можна буде косити, як з'явиться час. Приїхала, бачу, що у мене підсох перший шар фарби, і бачите, яке страхіття. Зараз буду фарбувати другий. Дуже сильно сподіваюся, що другим все завершиться. Тому що мені вже ну, дуже кортить закончиться все. А тепер з фарбуванням морока. Що тут у нас, до речі, світло є. Дуже темно фарбувати, воно якось навіть коли світло вмикаєш, все одно це дуже сильно погоди не відіграє. Отут бачите, що робиться, як негарно, дуже негарно, багато просвітів. Зараз будемо чаклувати знову, щоб було краса. Оце ж все теж старалася фарбувати. Тут прилипло до фарби, треба буде ще підфарбовувати. Гачочки ці всі. Взагалі з оцими всіма моментами, гачочки, петельки, оце, отакі от моменти, ручку ми потім придіробимо на обівку. Прийдеться розрізати обівку і буде складно. Буде набагато складніше оббивати ці двері, ніж попередні. Але то вже потім, головне з фарбуванням закінчити. Тому йду перевдіваюся і фарбую, бо болтати можна вічність, а треба ж робити, працювати. Мені здається, в порівнянні з тим, що було, різниця дуже очевидна. Бачите? Тепер зовсім інша справа. Оцих жахливих просвітів уже немає.
Не знаю, чи проявить себе червоний колір оцей. Як я не старалася, тут все одно рожевий відтінок видніється. Що це таке червоне, я без поняття, але воно ну, дуже заважає фарбуванню, дуже сильно заважає. Все, тепер воно хай остаточно мені повністю все висихає, і я нарешті приступлю до оббівочки дверей. Це буде для мене саме складне, навіть складніше, ніж фарбування цих дверей. Але вже на півшляху до фіналу, тому треба радіти. Всім гарного дня, а я пішла працювати далі. Хай сохнуть наші двері.